Е, Це е, термінал чотирнадцять е, м, в місті Штутгарт, е, біля е, Штутгартського аеропорта. Це такий він зручний дуже. От. Автобуси підходять, забирають людей, о, і да- далі їдуть вже. О, е, мій, мій перон. Е, не знаю, правильно чи неправильно перон. Да? Ну, зупинка дванадцята. О, е, їде ем, на сімнадцять п'ятдесят я їду до Бреслау. Це е, Вроцлав. О, далі автобус е, Фліксбус їде до Варшави, Модлін. О, ну, от е, є рейси на Франкфурт, є на Спліт, є Карлсрує аж о дев'ятій вечора. Ну, мій сімнадцять п'ятдесят е, Флікс о, е, до Вроцлава. Ну, отак от. Дуже зручний, я вже багато разів е, їздив з цього е, вокзалу. Отакий він нормальний.